Доброго ранку, малята! Ми з Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, у нашого Боні є для вас декілька цікавих завдань. Але перед тим давайте пригадаємо, який транспорт ми вивчили на минулому занятті. Малята, подивіться на малюнок і назвіть, що на ньому зображено. Так, тут є автомобіль, автобус, тролейбус і трамвай. А як ми можемо назвати це все одним словом? Вірно, це транспорт. А цей транспорт який? Вірно, він наземний. Молодці, малята! Діти, наш Боня пропонує вам перше завдання, яке називається «Скажи правильно». Ми з Бонею будемо показувати вам малюнки, а ви повинні про них розповісти. Малята, який це автомобіль? Так, це легковий, може перевозити людей, і він жовтого кольору. А яка машина ця? Вірно, вона вантажна, велика і може перевозити великі вантажі. А який цей транспорт? Так, це автобус. Він великий, довгий, перевозить багато людей. Малята, а де люди чекають на автобус? Вірно, на автобусній зупинці. Малята, а це що за транспорт? Вірно, це тролейбус. Також перевозить людей і їздить за допомогою електрики. Молодці, малята! А зараз наш бешкетник Боня пропонує вам пограти в гру «Знайди другу половинку». Вам треба з'єднати частини машин та назвати їх. Подивіться на малюнок і скажіть, перша машина яка у нас буде? Так, давайте це буде пожежна машина. А пожежна машина яка? Так, пожежна машина – це спеціальний транспорт. Вона червоного кольору і дуже велика. Малята, а яка наступна буде машина? Так, це швидка допомога. Малята, опишіть машину швидкої допомоги.
Так, вона білого кольору із червоною лінією. І подивіться на малюнок і скажіть, яка в нас залишається машина? Вірно, це поліцейська машина. Малята, спробуйте її описати. Так, вона білого кольору з синьою та жовтою смужкою. Молодці, малята! Ви дуже гарно виконали всі-всі завдання нашого Боні. Малята, вам сподобалось наше заняття? Добре. Але нам з Бонею вже час іти. До нових цікавих зустрічей, малята!